А в Україні тривають передвеликодні приготування. Цієї неділі відзначатимемо величне свято Воскресіння Христове. Відтак прикарпатці заклопотані вмістом великоднього кошика. За скільки у Франківську цьогоріч можна буде зібрати головний атрибут свята, дізнавалась наша кореспондентка Оксана Гуменяк.
Великодній кошик у дві тисячі шістнадцятому році обійдеться у триста сорок дев'ять гривень, а з вином, овочами та фруктами – чотириста вісімдесят дев'ять. Підрахували в Інституті аграрної політики. Франківці на святах не економлять і активно скуповують усі необхідні продукти. Вибір тут великий і усе залежить від вмісту гаманця покупців. Традиційні атрибути великоднього кошика – паска, яйця, м'ясні вироби. Ціни тут різні, все залежить від розміру та вибору.
Пасочки в нас найдорожчі двадцять вісім гривень, а найдешевші вісім гривень. І ми думаємо, що це добре, і смачні, і дешевші.
У нас ціни від виробника. Виробник продає не по магазинам цінам, а по своїм практично цінам. Так що у нас є і ковбаска і на дровах майже вся. Шинкована, на, на дровах, домашня, шинки, балики. Можете підходити в будь-який час. Від шістдесяти гривень до ста двадцяти.
Готову писанку із традиційними візерунками можна придбати за тридцять п'ять гривень, а можна купити яйця. За десяток домашніх доведеться викласти як мінімум двадцять гривень. Тим часом магазинні не набагато дешевші – від тринадцяти гривень за десяток. Ще кілька десятків гривень треба заплатити за сир.
Буц копчений сто гривень. Буц з приправу теж сто гривень. Базиліка, кріп і кмінь. Вурда дев'яносто і сир білий дев'яносто.
За хрін та барвінок продавці правлять по дві гривні, а ще у кошик, як правило, кладуть сіль та масло. Кілограм останнього коштує в середньому сімдесят гривень. Прикарпатці на свята економити на шлунку не збираються.
Готові витратити, щоб було що поїсти, бо дочка приїде, її немає поруч. Ну, ну так до двох тисяч, я думаю, що все. А хочу подаруночки обов'язково, щоб вона повезла з України.
Ну, ковбасу, е, пасочку, барвінок маємо свій, м'ясо своє, так що ну, десь і великодні кошик десь ну, чотириста гривень десь так нам буде.
Ми ще не рахували, ми тільки обійшли круж, коло і ми просто розчаровані, що дуже дорого. Ну, десь тисячу гривень мінімум, бо в нас сім'я велика.
Кошик сам, можливо, і не, недорого обійдеться, але якщо врахувати, що прийдуть гості і родичі, то, мабуть, тисячу гривень не вкладеться ніхто.
Вартість самого великоднього атрибута – кошика із лози – залежить від його величини.
сорок гривень, тридцять гривень, двадцять п'ять, як який? Від двадцяти п'яти до двохсот.
Ціна на вишитий рушничок для кошика також немала – двісті гривень. За серветки із малюнком продавці правлять тридцять гривень. Відтак, за приблизними підрахунками, економ-варіант великоднього кошика обійдеться франківцям десь у триста гривень. Це якщо не купувати сам кошик, рушник і жодних прикрас. Тим, хто собі ні в чому не відмовлятиме, доведеться викласти на кілька сотень більше.